Друзі, всім привіт! Мене звуть Софія Руденко, і сьогодні ми з вами поговоримо саме про команду в інфобізнесі, де шукати, кого наймати, скільки кому платити і взагалі кого першого наймати, щоб всю цю рутину делегувати, ви займалися саме ключовими моментами. Давайте трішки про мене. Я починала взагалі 4,5 роки тому саме в інфобізнесі і саме як продюсер блогерів-мільйонників. У нас був продюсерський центр блогерів-мільйонників, з яким ми зробили більше 1,5 мільйони доларів. І далі я вже запускала свої інфопродукти і завжди намагалась вибудовувати команду так, щоб в мене була комунікація саме з іншими членами команди через одну людину, через асистента чи через проджекта. А ще до продюсування, до інфобізнесу в мене був стандартний офлайн-бізнес. І я знаю, що таке неправильне управління, неправильна комунікація з командою, неправильно найм команди і адаптація його, тому що я пройшла такі ситуації, коли мене, чесно, просто в мій магазин одежі не пускали мої співробітники, тому що вони робили мені забастовку. І це все від некоректної комунікації і всіх цих процесів, про що ми частково сьогодні з вами поговоримо. Зараз я також є партнером і соавтором продукту з Альоною Веном, наприклад, і в мене є свої програми. Тобто і завжди у всіх проєктах я починаю з того, що ми беремо одну ключову людину в команду, чи асистента, чи проджекта. Зараз ми про це все поговоримо. І давайте спочатку, взагалі, чому потрібна команда, коли її потрібно наймати, чому самостійно ми ж можемо там зробити все, перекрити своїм ресурсом, щось у когось не виходить зробити, та ми ладно самі там запригнемо, щось переробимо, це ж скоріше буде, ніж наймати людину, перенаймати, обґрунтовувати їй нашу думку, давати чітке ТЗ і так далі. І, скоріш за все, у вас також могла така бути думка, да блін, зараз мені наймати людину якусь там за 300, 400, 500 доларів, я ж можу ці гроші якби зекономити і в таргет, наприклад, пустити, чи щось інше. Ну, я ж можу, у мене ж є вільний час, я ж можу зробити цю задачу. Але давайте подивимось на великі компанії, давайте подивимось просто на такий прям великий приклад Ілона Маска. От уявіть, що б було, якщо б він займався не своїми стратегічними задачами, не ключовими своїми задачами. А якщо б він пішов супер сильно в операційку і робив дизайн своїх презентацій, дизайн всього, наприклад, якщо б він комунікував зі всіма людьми в своїй команді, то він би з глузду з'їхав. Насправді, ми б не знали його і не було б всього того, що ми знаємо зараз про нього. І ваш зараз час підприємця починається вже сьогодні. Тому підприємець – це людина, це лідер, яка веде за собою людей. Це людина, яка надихає і вона дає ключові задачі і контролює виконання цих задач, а не поринає у всі ці якби нюанси і дрібниці. Якщо, от уявіть, що ви просто подумаєте, що за останні декілька днів ви робили рутинні, що насправді можна делегувати. Це може бути, ви там переписувались в Директі з потенційними своїми клієнтами, наприклад, чи ви там дизайнили щось, чи Може, ви там самі самостійно продаєте до сих пір, коли у вас вже запуски там на 10-15 тисяч доларів плюс. І якби це можна було б делегувати, але вам трішки жалко денег на це все і часу на адаптацію. Якщо ви зараз не зробите цей крок в саме таку підприємницьку діяльність, в вибудовування системи і команди, і прокачки себе як лідера, як управлінця, то ви зазвичай і будете залишатись в тій ситуації, в якій ви зараз знаходитесь. Це як команда, це стіни будинку, розумієте, без яких не буде великих результатів, системних результатів. І ви постійно будете як белка в колесе. Зачем мы тогда шли в бізнес, якщо ми як белка в колесе? Ну, в общем, <laughs> ви зрозуміли мою думку, треба 100% наймати команду, коли це потрібно робити. Коли ви вже хоча б продали хоч щось свого блогу, хоча б якийсь там послугу, інфопродукт і так далі. Насправді, я коли починала бізнес, я наймала ще безкоштовного асистента, коли в мене ще не було продажів. Тобто можна і так робити. Зараз можна наймати асистента навіть там за 200-300 доларів. Я не говорю зараз безкоштовно наймати, але за 200-300 доларів можна наймати як мінімум собі асистента, проджект-менеджера можна найняти від 400 там, 500 доларів в місяць і потім поступово збільшувати його дохід від ваших нових результатів, збільшення ваших результатів. Або якщо ви зараз дуже сильно боїтесь прямо зараз наймати там собі асистента чи проджекта, це ж плюс к постійним витратам. Це насправді, якщо ви на одному місці постійно крутитесь, я вам дуже сильно рекомендую найняти хоча б одну людину, якщо у вас ще не було людей, для того, щоб ви самі собі якби мотивацію додали, для того, щоб у вас постійно є витрати, і вам, звісно, постійно потрібно буде робити новий дохід, щоб ви з цього як мінімум перекривали. Це як така капелька до дисципліни і мотивації. Ще коли ви боїтесь, наприклад, зараз наймати асистента чи проджекта, хоча б коли ви взагалі робите якісь продажі, ви навчились робити продажі на хоча б якомусь рівні, і тоді потрібно наймати 100% цю людину. Це людина, через яку буде йти комунікація в вашій команді, взагалі з іншими відділами, з іншими підрядниками, з всіми, хто... Тобто я дуже сильно рекомендую взагалі комунікацію в вашій команді вибудовувати саме через одну людину. Це має бути project менеджер чи асистент, чи управлінець у вас потім. Ну, спочатку асистента і проджекта буде достатньо. І далі вже поступово вибудовувати нових інших людей. Це не процес, коли ви зараз все, я починаю делегувати, і почну, я найму всіх. Найму продажників, найму маркетолога, СММщика, там, асистента проджекта і всіх інших. Ні. Так дуже стресовий, це неправильний формат. Почніть хоча б з асистента чи проджекта. Як наймати прям повну інструкцію, я вам дам. За кодовим словом, якщо ви додивитесь це відео до кінця, воно там буде, і ви там повністю, там прям повноцінна інструкція, як наймати, як писати вакансію, де шукати, все це там також буде. Дивіться до кінця. І Наприклад, коли ви вже найняли цю людину, асистента чи проджекта, далі вам потрібно наймати людину, яка зараз максимально буде впливати на ваш фінансовий результат. Наприклад, в моїх людей, які там, наприклад, в мене в особистій роботі, це люди, які вже роблять запуски там на 10, 15, 20, 25 тисяч доларів робили, і вони прийшли до мене, щоб масштабуватись, і там зараз роблять 35, 70, 100 тисяч доларів запусків. І коли ми вже найняли там проджекта асистента, проджект менеджера чи асистента, наступним, кого, наприклад, ми найняли, це там у Ганни і в Лілі так само було, ці кейси є в моєму профілі, ми найняли відділ продажів на аутсорсі. І може у вас тут буде також такий, якби, така думка, що, блін, а я боюсь, мои ж продажи там, я ж делаю конверсию 40-50% с продаж, а как же они там будут продавать? Насправді багато реально є кейсів не дуже успішних саме з відділом продажів, я чую це дуже часто. Але якщо ви підійдете до цього системно, також за 2-3 місяці, за 2, окей, півтора місяці до вашого запуску, ви прокомунікуєте з різними людьми, з різними відділами продажів, командами, протестуєте, як вони дзвонять, як ви з ними по цінностям сходитесь. Ви точно зможете знайти людей, які зможуть робити класні результати також в продажах. Та фіг з ним, якщо чесно, якщо вони будуть робити конверсію навіть в 2 рази менше, ніж робили ви до цього. Хоча там в наших кейсах, наприклад, плюс-мінус таку ж саму конверсію, якщо була там 30% конверсія з анкети перед запису, так відділи продажі плюс-мінус і роблять. Давайте просто уявимо ситуацію, якщо ви продаєте з чеком, наприклад, 25 тисяч гривень, ви робите конверсію 50% і максимум ви можете робити 20 дзвінків. Ну, тому що у підприємці якби не тільки продажі є як задач, а там дуже багато чого треба робити насправді. То ви максимум можете робити 250 тисяч гривень. А наймаючи там відділ продажу на аутсорсі чи помічників по продажам вам в команду, вони навіть якщо 35% конверсію будуть робити, за більший об'єм свого часу вони зможуть зробити більше дзвінків і зробити там не 250 тисяч гривень, наприклад, а 350 тисяч гривень. Ну і з кожною людиною це може збільшуватись. Там ви вже як підприємець будете працювати з саме маркетинговою частиною, щоб відділ продажів отримував більше і більше ще лідів, заявок, які він може обробляти. Тоді ви як ресурс, який саме узке горлишко, що ви там не можете більше просто обробляти заявок, чи у вас є свій час, чи ви їх некоректно відпрацьовуєте, таке також може бути у підприємців, це може просто вийти, і ви тут отримуєте безкінечне якби зростання і можливість зростання, тому що ви можете додавати, додавати людей, і цей процес не буде залучений весь на вас. І це вже ще плюс одна частинка, як ви можете масштабувати там свої продажі, працюючи над іншими аспектами бізнесу, наприклад, маркетингом, воронками, запусками і так далі. Але Ми тут зараз проговорили, там у вас була 50% конверсія, тут 35% конверсія. Но ця людина точно не буде коштувати вам всю різницю, там всі ці 100 тисяч гривень, які ми зараз почули, да, там різниця між запуском, вона буде коштувати набагато менше. Звісно, ви більше зможете з цим отримати грошей. Тому не бійтесь, будь ласка, делегувати і в тому числі і продажі, але, можливо, у вас зараз не продажі, саме актуальне, що потрібно делегувати. Наприклад, може, ви не встигаєте якісно робити контент, наприклад, там в соцмережах, то якщо ви найняли там вже project-асистента, зробили з нею результат, да, і далі ви вже можете найняти, наприклад, SMM-спеціаліста чи когось ще, хто вам зараз більш актуален. І так ми поступово, поступово, поступово додаємо людей і вибудовуємо якраз цю систему, яка працює на вас. Зараз ви спитаєте, що може взагалі робити project. Я багато про це говорю. На наших, наприклад, там, де я працюю як ментор в особистій роботі з людьми, які вже роблять запуски, вони прийшли до мене за масштабування. Там ми наймаємо саме в першу чергу проджекта, і він починає саме від розробки воронок, саме з технічної сторони, навіть якщо людина це не вміла цього робити, реально за тиждень, за два максимум вона може навчитись робити воронки. Я рекомендую все ж таки, щоб ваш project-менеджер вмів все ж таки воронки робити технічні в Телеграмі, за підписку, видавати боти, тому що це невід'ємна частина системного інфобізнесу, і project-менеджер має вміти це робити чи швидко навчитись це робити. Далі він, по моїм урокам, наприклад, вони запускають таргетовану рекламу, роблять нові креативи раз в 1-2 тижні, тестують різні формати, саме різні заголовки, вони їх пишуть, експерт і я, ми їх дивимося, адаптуємо, і вони ручками своїми запускають таргетовану рекламу. Це також якби непопулярна, да, історія, що це якби project може не робити, але project менеджер в інфобізнесі може робити все те, що вам потрібно, щоб він робив. Просто коли ви наймаєте людину, вам потрібно розуміти, щоб ця людина чи могла швидко адаптуватись і навчитись чомусь, тому що вам потрібно це, щоб вміла ця людина робити. Наприклад, для нас і для того, як я вчу, це, ну, вона може навчитись чи вміти робити і таргет, і робити ручками свої воронки. Вона має вміти комунікувати, має вміти швидко знаходити і аналізувати будь-які дані. Наприклад, вона комунікує повністю зі всіма людьми, там, з рілсмейкерами, з методологами, з всіма, дивиться за дедлайнами, може дати щось в презентаціях, адаптувати і віддавати на дизайн, може адаптувати так само сайт. У нас є такі проджекти, в деяких, які сайти роблять і презентацію оформлюють. Тобто project менеджер в інфобізнесі насправді це людина, яка може робити і вміє робити все, чи готова швидко навчитись багато чому, як і продюсер, наприклад, на запусках. Тому що я на запусках можу майже все робити, да? Тільки технічні якісь моменти я також можу навчитись, але всі ці моменти я закриваю зазвичай своїми людьми, які в мене в команді, якраз моїми проджектами. Ось, і ця людина, вона дуже системна, і вона крок за кроком допомагає вам вибудувати саме системний інфобізнес, щоб у вас постійні були оплати. Це якщо у вас є така мета, то краще наймати саме вже project менеджерів і потім вже наступних людей в команді. І зараз хочу вам ще сказати, взагалі, які результати найпоширеніших людей в команді інфобізнесу ви маєте очікувати. Наприклад, що очікувати взагалі, яка ключова задача асистента, яка ключова задача проджекта і так далі. Ключова задача асистента – це звільнити взагалі ваш час від всієї рутини, яку ви зараз робите, і щоб ви сфокусувалися саме на ключовому. Менеджер з продажів, наприклад, його задача не обробляти заявки, його задача приносити вам гроші в касу, і щоб екологічно вони спілкувались і була класна взагалі, і був класний фідбек від ваших клієнтів про комунікацію з вашою компанією через менеджера. Project менеджер, його якби ключова взагалі задача, щоб всі процеси, які у вас є в команді, щоб вони були вчасно, щоб все було системно і по полочкам. І також його задача, коли вже як хоча б там 3 місяці він тестових з вами пропрацював, його задача дивитись за виконанням плану. Так, я дуже рекомендую саме project менеджерів також ставити під мотивацію, як під не тільки підставку, а ще й під відсоток від чистого прибутку, тому що це ця людина, якраз яка може як і управлінець, як і продюсер, як і я, наприклад, да, в якихось проєктах, як ментор, контролювати саме виконання продажів, генерувати нові ідеї, як виконати план, як перевиконати план, яку воронку вам зараз можна зробити, додати, вам до цього потрібно стрімітися. Ось, і його методолога, наприклад, задача, щоб у вас була якісна програма, щоб учні були з результатами і в них був класний фідбек, відгуки про процес навчання, що їм було комфортно, зрозуміло, вони розуміють всі ці нюанси, вони навчилися, отримали результат. За це відповідає методолог. Наприклад, в моїй команді я ненавижу, чесно, робити ці всі презентації, все, але є багато в мене задротного контента в моїх продуктах чи в чомусь іншому. Наприклад, всі воронки, всі лід-магніти, навіть цей лід-магніт, я видала інформацію своєму методологу, вона мені це все структурувала, щоб я нічого не забула. І зараз я вам записую, вона далі вже це буде давати правки на відеомонтаж, щоб ставити такі, наприклад, нюанси в це відео, щоб підкреслити важливі слова в монтажі, і далі повністю готовий урок у нас виходить вже там в світ, да, передає продакт-менеджеру, щоб це залитися на YouTube, зробити по кодовому слову видачу і так далі. Всі мої основні продукти я також робила з методологом. І я дуже сильно рекомендую, якщо ви також хочете, щоб ваші учні отримали результати, були в кайфі від навчання, а також наймати на якомусь етапі методолога, чи я хоча б брати просто консультації, щоб подивились на вашу архітектуру продукту, щоб десь слабі місця якби допрацювати в продукті, тому що, наприклад, до мене також в особистій роботі приходять люди, які говорять: блін, а у мене в чаті нічого взагалі Люди не пишуть, чи я не можу якби відгуки зібрати, чи не можу кейси зібрати, наприклад, чи щось там люди не доходять до кінця. Це все методолог може допомогти вам зробити, щоб навчання ваше було більш якісне. Але, як я вам вже говорила, всіх відразу наймати не потрібно. Дивитись потрібно на те, що зараз вам найбільш актуальне і де ви хочете звільнити свій час. Крок за кроком, кирпичик за кирпичиком вибудовуйте свою команду і систему взагалі в вашому інфобізнесі. Тепер розглянемо, як формувати оплату для різних людей в вашій команді. Давайте почнемо з ставки. Ставку можна робити тільки і ставити тільки тим людям, які ніяк не впливають на ваш дохід. Тільки ставка, тільки для тих, хто не впливає на ваш дохід. Наприклад, монтажер насправді впливає, але не так сильно. Йому можна просто домовитись за якийсь пул задач, робот, і він може якісно робити свою задачу. Далі, наприклад, бухгалтер, ну там теж фікс. А якісь там картиночки задизайніть, це також фікс. Але якщо ми говоримо про асистентів, про проджект-менеджерів, про управлінців, про методологів, потрібно ставити фікс приблизно 50-60% від всієї зарплати. Наприклад, якщо у вас зарплата там $1000, ставте фікс 50, там 500 плюс-мінус доларів. Інколи можна там 600. Все інше я вам дуже рекомендую ставити відсоток від прибутку чи ставити також KPI. KPI може бути, наприклад, у методолога. Методолог відповідає за що? За те, щоб люди доходили до кінця, щоб у людей було класне враження про ваш продукт. Це метрика NPS. Наскільки люди готові рекомендувати взагалі ваш продукт іншим, він за це також відповідає. Методолог також відповідає взагалі за конверсію з учня в кейс, в того, хто отримав результат позитивний, записав кейс і так далі. Ви можете от поставити, якщо ви прям в штат берете, не на аутсорс методолога, а прям в штат, ви можете поставити ставку там 500-600 доларів і далі розбити ці час там плюс-мінус 400 доларів на по 100 доларів, зробити як KPI. 100 доларів він отримує за те, що там 80% людей доходять до кінця, чи 50% людей доходять до кінця курсу. Далі він ще 100 отримує за те, що там 50% людей конвертуються в кейси, ви за це ви платите ще 100 доларів. І так само просто вам потрібно зрозуміти, за що ви, який результат ви хочете отримати, за що ви готові платити, щоб ця людина саме була замотивована на KPI чи на відсоток. Project менеджерів я рекомендую якраз ставити ставку плюс відсоток від продажів, від чистого прибутку, не від основного оберту, тому що саме project впливає і на прибуток, а не просто на продажі в моменті.
І таким чином краще буде, якщо ви будете вибудовувати фікс плюс відсоток для вашої команди, для ваших всіх результатів. Я зробила інтенсивний курс, як зробити системний інфобізнес. Там буде вже більше про те, яка мотивація має бути краще, там повноцінно розписано для різних членів команди, що потрібно, як наймати, як комунікувати, це є в цьому інтенсивному курсі. Якщо вам це цікаво, то дивіться до кінця, далі вже розкажу про це трішки більше. І давайте з вами підсумуємо, де шукати потрібну команду, що вам взагалі потрібно зробити з приводу найму. Перше, вам потрібно зрозуміти, як виглядає ваш ідеальний кандидат. Прям вам потрібно як цільову аудиторію, так і кандидата описати для себе. Друге, вам потрібно зробити саме цю вакансію, описати вакансію, кого ви шукаєте, чого ви, хто ви, що ви, чого ви наймаєте людину, які функції має виконувати ця людина, що ви можете дати як ставку чи відсоток, плюс-мінус, яку зарплату ви пропонуєте. І далі зробіть анкету для збору відгуків. Повноцінна ця система найму буде в мене, в кінці скажу, по якому кодовому слову. Ви все це можете продивитись, всі ці приклади і так далі. Наймати є різні площадки. Я рекомендую спочатку, якщо ви хоч якось ведете блог, зробити повноцінний такий як прогрів за один день, що у вас класно працювати в вашій команді, що ви розвиваєтесь і шукаєте зараз людину до себе. І люди з блогу, вони наймотивованіші, вони вже влюблені в вас, і вони можуть класно вам допомогти. Якщо вам це не допоможе, якщо потрібні інші українські площадки, є це також в інструкції, яку я скажу в кінці, де ви можете це знайти. І далі ви вже відбираєте людей з анкети, далі ви вже назначаєте груповий чи індивідуальний зідзвон співбесіду, ви вводите на тестовий тиждень асистента чи проджекта, чи будь-яку іншу людину з команди, яку ви можете про це проговорити, робите 3 місяці бажано тестових і за определенний фікс, можна KPI і проценти ставити через 3 місяці, і далі вже повноцінно працюєте з людиною. Давайте підсумуємо з вами пункти важливі. Без команди і найму, делегування вам буде дуже важко і майже неможливо просто прийти до великих системних результатів. Для великих результатів не потрібно багато людей, можна з 3-4 людьми зробити дуже круті результати. Далі розпочніть найм з асистента чи продакт-менеджера ваш інфобізнес і далі поступово збільшуйте людей від того, хто зараз найбільш вам актуальний і хто вам зараз чи звільнить ваш час, якщо вам це потрібно для задач, або повпливає зараз на ваш дохід. І ставте всім людям, які впливають на ваш результат, якого ви наймаєте прямо в штат, ставку плюс відсоток, плюс KPI, а не просто ставку для того, щоб людина дійсно могла класно мотивуватись і будувати з вами систему вашої компанії разом. Ну і делегуйте дійсно все те, що ви можете зараз делегувати, тому що ваш час Набагато-набагато цінніший, ніж коштує час асистента проекту чи будь-якої іншої людини. І ви в цей звільнений час можете займатися ключовим і тим, що насправді впливає на великі грошові результати. І зараз просто можете трішки зупинитись, уявити собі, що буде, якщо ваш інфобізнес стабільно приносить нові заявки, стабільно приносить нові результати, постійні рекорди. І багато чого, що вам не подобається робити, це робить саме команда, а не ви зливаєте свій час, нерви на все те, що вам реально не подобається взагалі. І так дійсно може бути, якщо ви приймете рішення піти саме в формат вибудовування системного інфобізнесу. І зараз ми проговорили про команду, і це лише одна з 7 ключових аспектів системного інфобізнесу, які я розглядаю якраз на своєму інтенсивному курсі про системний інфобізнес. В мене є люди, які прийшли до мене без команди, з запуском в 25 тисяч доларів. Зараз роблять запуски на 50 тисяч доларів плюс і набагато системніші, набагато кайфові результати. Хто робив 10 тисяч доларів запусків, зараз зробив там на 100 тисяч доларів запусків. І зрозумійте, вони б ніколи цього не змогли б зробити без системності, без твердих знань, без команди. Все це, що ми туди впроваджували. Кратку вижимку я дам на своєму інтенсивному курсі. Посилання ви отримаєте на сайт вже як після цього відео. І що там буде взагалі на цьому інтенсивному курсі? І це буде і про цифри, і про метрики, це буде і про міні-продукти, які потрібно, в якій послідовності краще вам зробити, щоб вони прогрівали набагато скоріше вашу аудиторію і приводили постійні заявки, які команда може вже обробляти. Це, звісно, буде про команду більше, про найм, більше про делегування, про те, ви прям отримаєте посадові папки і асистента, і проджект-менеджера, і методолога різних людей, щоб ви розуміли, що вони мають робити, які функції, і щоб ви прям більш переходили в системний формат. Ви зрозумієте і про нову систему саме запусків, як потрібно робити запуски в 2025, 2024, 2025 році, а не робити це, як було до цього, в стресах, і отримувати з цього рекорди. І також інші аспекти системного інфобізнесу. Цей курс я такий зробила в форматі інтенсиву, щоб ви просто взяли інструментарій, я дотошна людина, і внедрили, і отримали результат. Будуть приклади і міні-продуктів, будуть приклади і маркетингу, і різних сфер, як просуватись, як це все вбудовувати. Я вас чекаю, щоб ви прийшли до вашого бажаного стану і до вашого бажаного життя взагалі в цьому всьому інфобізнесі. Знаєте, ще я говорю взагалі своїм студентам, людям в менторстві, всі, хто мене питають, що треба вбудовувати систему так, як вам потрібно, щоб вона була насправді, а не те, як зараз тільки ось так от потрібно зробити і ніяк по-іншому. Звісно, якщо ви нічого не хочете робити, нічого не буде, але ви можете працювати стільки, скільки ви хочете. Ви можете Ставити за мету працювати в особистій роботі, в курсах ваших великих, так, як ви хочете, вибудовувати всю цю систему так, як вам потрібно, щоб це було. Як скільки часу ви дійсно хочете в це вкладати, а не те, як зараз просто це якби модно. Дійсно, треба працювати і використовувати інструменти, напрацьовані інструменти взагалі в ринку, дивитися на найкращі кейси, але брати тільки те, що вам реально полегшить життя з перспективою в півроку, в рік і зробить ваше життя так, як ви цього хочете. Ну і кодове слово "асистент". Ви можете написати мені в Директ і отримаєте повністю інструкцію, як наймати асистента чи проджекта, повністю поетапно, щоб ви могли це зробити. Ну і чекаю вас, звісно, на своєму курсі "Системний інфобіз", де все це ви зможете собі вибудувати.